Я ж казала, що сьогодні про дитинство ми будемо говорити не один раз.
Слухай, не, не один раз і не одну книжку, Марта, ти не підеш додому, як не прочитаєш один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, дев'ятнадцять книжок!
дев'ятнадцять.
То дуже багато.
дев'ятнадцять книжок Олександра Зімби, дитячого письменника.
Минулого разу, минулого разу, коли ми з вами зустрічалися, то ви вже аж п'ять книжок.
Було чотирнадцять. Ще додалось п'ять.
Слухайте, то ви, то ви...
Плюс видавництво створено, вісім лапок.
Ну, ви, ви так швидко, ви швидко, я вам скажу, створюєте книги.
Плюс видавництво, плюс вісімдесят компаній, плюс майстер спорту, ну...
Заслужений тренер України.
Заслу... Все, все, все.
Ми виходимо все разом.
Ми вийшли, ви продовжуєте ефір. Ні, давайте порозмовляємо все-таки, пане Олександре, ви прийшли до нас не просто так.
Ні.
Ми вас вітаємо, по-перше, як і всіх львів'ян, з тим, що у нас форум видавців відкрився. Це ж класно. Як був у нас Андрій Курков сьогодні, казав, що це як новий рік.
Я бачу.
Новий рік у письменників. Так, у новий рік з чим ви прийшли до нас?
Так, так.
Вже ті попередні книжки ми бачили, прийшли, очевидно, що з новим.
Шановні львів'яни і маленькі львів'яни. Ви знаєте, я не люблю говорити діти, звертатися, тому що це вони не заслужили, щоб їх дітьми називали.
Угу.
Діти – це щось маленьке, а це, це наші львів'яни. Я хочу, враховуючи, що мало часу, просто показати останні книжки, а все решта ви можете побачити на форумі, стенд номер сто тридцять, перший поверх. Видавництво «Вісім лапок». Для дітей і дорослих зуби треба доглядати. Бровко і Мурчик вирішили стати стоматологами, щоб давати ради і в цій галузі, і крокодилу.
Клас.
Циркові викрутаси. Пан Курков написав книжку, де
Цирк.
Про цирк теж, так.
мишку спасло левеня.
Тут, мабуть,
А у нас про цирк і лев, але спасли мавпочку Бровко і Мурчик, бо у лева потекли слини на мавпу, вони циркачі, номер, в пащу леву засовує голову. Потекли слини, і вона злякалася, думає, як, хоче з'їсти. А виявилось дуже просто, лев просто старенький, і в нього слини від старості почали текти.
А, зуби вже не тримають.
І, і Бровко і Мурчик розв'язали і це питання.
Ну. Та ясно.
Ну і нарешті слідуюча книжка називається «Ми друкуємо книжки». Бровко і Мурчик вирішили створити видавництво, вирватись
І видавництво вісім лап.
видавці.
від моєї опіки.
Ви Бровко, Мурчик ваша.
І вони, вони втікли від мене і тепер заробляють гроші самі. І до них ідуть персонажі попередніх казок і несуть їм казки.
А.
І тут п'ять казок з чудовими дитячими малюнками учнів гімназії Симоненка. Це мої партнери.
Це, це дуже цікаво, що всередині.
Взагалі це партнерський проєкт.
Угу.
Це дуже партнерський. Він створений. Прості, дохідливі слова. І малюнки дітей, дитячі малюнки, сто п'ятдесят учнів гімназії імені Симоненко приймали участь в створенні проєкту.
Пане Олександре, а зверху, зверху дорослі малюнки чи.
Вони всі відзначені. А це все Оксана Мазур.
Так, я вже дивлюсь, що такі.
Обкладинки мені повезла Оксана Мазур, талановита художниця. Ну, і я ще скажу, до цього дуже причетний Микола Петренко, літературний редактор, який, ви знаєте, став, ну, будемо говорити, нашим вчителем серйозним і дуже суворим екзаменатором.
Угу.
І тоді я плавно переходжу до цієї книжки, яка йому сподобалась, бо це все він вивчав.
А це, а це все йому не сподобалось.
Ну, ви розумієте, я шаную митців наших, старших, але враховуючи, завдякуючи, вірніше, тому, що я, ну, більшу частину свого життя провів з дітьми, я дитячий тренер, він не мілушився в душі. Дітей треба розуміти, їм не треба ускладнювати процес. Їм треба дати можливість, щоб вони захотіли пізнати світ через прості речі. І коли ми спішимо і даємо їм щось складніше, думаючи, що ми їм допомагаємо, ні, на мою думку, ми ускладнюємо. Вони до цього повинні прийти самі. У них інше життя, вони інші, вони мудріші нас і вони набагато енергійніші. Час, час гроші.
То правда.
Тому, тому я від них це черпаю і тому я дуже спішу. Часу мало.
Що це за ен ел о у вас?
Це продовження цих самих книжок, тільки в прозі. Коли я зрозумів, була апробація цих книжок дітьми, я дарував попередній тираж маленький дітям і переконався, що їм це цікаво, але десь приблизно до третього класу.
Угу.
Але при... є ще старші діти, і їм так само треба давати. Я зрозумів, треба писати щось цікавіше в прозі, фантастика і ті самі персонажі.
І тут. А то вже фантастика якась, я дивлюсь.
Коротше, змова розпочалася, де драки. Де драки – це демонічні дракони. Вічна боротьба зла з добром. А допомогли, допомогли цьому термури. Термури – це в попередній книжці тер – це терміти, а мур – мурахи – це винахід.
То, то, то ваші. То,
Африканські терміти і українські мурахи створили новий вид.
то ви їх
Вони хоч вони добрі?
Абсолютно добрі.
звели.
Хотіли бути злими, але Мурчик і Бровко їх переконали, що добро краще, ніж зло. І отут вони в повній красі, оце головний, головний термур, який називається Верховний Справник.
Того дракона з'їли.
Такий з подовгастою головою.
Тобто це борці за справедливість, які в любу точку, чи то землі, чи то Всесвіту, попадають моментально за допомогою телепортації і наводять порядки. От завілися, оце от Шторм другий, Дедрак Шторм другий.
То Путін, кажіть чесно.
Ви розумієте, ця книжка задумок був раніше, але десь, мабуть, щось воно передбачалось.
А кажуть, знаєте, кажуть, що письменники, поети, що вони відчувають, що вони такі передбачені.
Можливо, так, але я зараз буквально дві секунди.
Ти знаєш, світ, все життя була боротьба між добром і злом.
Кінцівка. Кінцівочка. Коли розлетівся під натиском е, генів доброти Бровка і Мурчика, концентрату, розлетівся на дрібнюсінькі кусочки дракон Шторм другий, то тоді Мурчик сказав: так, це наша спільна перемога. Це перемога добра над силами зла. Так було завжди, так є і так буде завжди.
Ну, бачите, завжди на зло потрібно добром відповідати.
Так повинно бути. Але я хочу ще додати одну річ. Знаєте, є такий вислів. Треба дракона перемогти в самому собі. Це дуже філософський вислів, і от вже пишеться продовження, де частинка все-таки попала на Марс.
Тільки хотіла вас запитати, чи вже зробив все Бровко та Мурчик, чи ще не все?
Ні, це безкінцева історія. Історій дуже багато.
Безкінечно.
От. І, ви знаєте, я би побажав би в першу чергу меншим слухачам, щоб вони на прикладах, гарних прикладах, добрих прикладах Бровка і Мурчика, бо це все-таки найулюбленіші для дітей особи, от, тваринки, щоб вони, вони розуміли, що в кінці кінців добро все одно переможе зло, і треба на це налаштовуватися. А разом ми взагалі всі переможемо. Якщо у нас буде суспільство нормальне, якщо молоде покоління буде рости нормальне, ми будемо перемагати. Я думаю, що так.
Ми знаю, що у вас у найближчих планах є популяризувати дитячі книги саме у інших містах, не тільки в нашому місті Львові, а й в інших містах України.
До стільки книг треба їх кудись вести.
Вже була зустріч в Хмельницькому. Це так сталося, що ну, мій син вчився в училищі Хмельницькому, артилерійському. От, і є стосунки з дитячою бібліотекою обласною для дітей Хмельницької. До речі, Бровко і Мурчик – це партнери Львівської обласної бібліотеки для дітей, з якими, які дуже добре допомагають, і дуже багато було зустрічей. Якщо хтось хоче побачити їх, Brovchyk крапка ком крапка ю а сайт, там все описано. От. І, і скажу відверто, ну, коли говорять, чому не читають книжки, чому не купують книжки, мусить бути потреба. От на моє переконання, потреба у старших людей, вона е, ну, дуже відносна вже в тому віці, темп життя, турботи. А діти, які тільки починають жити і вчитися, головне. От задача наша оцю потребу в тому віці донести їм, щоб вони знали, що інформацію треба отримувати. І одне діло, коли ти дивишся на дисплей, інше діло, коли ти хочеш до кінця дійти, взяти в руки, помацати. <laughs> О.
Ми не, ми не маємо нарікати на те, що діти не читають, все залежить від нас.
В тому віці до них треба йти. І, ви знаєте, моє глибоке переконання, треба допомагати хворим. Це святе. Треба допомагати тим, хто потребує допомоги. Але треба, треба обов'язково всьому нашому суспільстві не то, що допомагати, а серйозно взятися за наших дітей. Бо це, ну, я як тренер лишився в душі, розумію, якщо ми не будемо дбати про наших дітей, ми будемо мати Отакі от, я думаю, наслідки це так само.
Мутанти.
Отань. Так, е, пане Олександре, у вас скільки внуків є, ви розповідали?
Четверо.
Четверо внуків.
Четверо внуків, четверо внуків.
Ви читаєте їм книги, чи вони вже самі якось самостійно?
Ви знаєте, ну, менша пішла в школу, внучка моя. Пішла в школу, фактично з неї почалося. Оця книжечка, де є такі гарні слова. Щоби все на світі знати, треба вміти що? Читати.
А вона не ходила з цією книжечкою до школи, казала, от, от бачите, книжечка є зі мною.
Вона пішла. Вона цей віршик читала на початку, коли прийшла в школу.
Ну. Угу.
І останні рядочки, буковки, слова, рядочки, вперто вчила в дитсадочку. Отже, вголос заявляю, я щаслива, я читаю.
Я читаю.
Ну, отак от.
Класно.
Так.
Тобто діти, діти живуть, в принципі, тим, що ви пишете, внуки.
Діти, діти, ви знаєте, не нав'язливо, я їм не нав'язую. Але я з ними постійно, тому що, іще можу додати, ви знаєте, мені повезло з дітьми. В молодості все бракує часу, розвиваєшся, з дітьми все нормально. А от з внуками я розумів, внукам треба приділяти набагато більше уваги, якщо ти хочеш мати в них авторитет, вони тебе дивляться як на рентгені. Треба бути, і ти підтягуєшся. І це фактично, це заслуга внуків. Це йде від, від того, так.
Те, що ви пишете.
Бо я через внуків зрозумів, що якщо ти можеш зробити, ну, незважаючи від віку, корисне щось, це треба робити. От. Так що дякую своїм внукам, дякую всім дітям, які приймали участь в цьому проєкті. І ще одне. дванадцятого числа в конференц-залі двадцять п'ять дітей зі школи. Вони грають в драматичному шкільному театрі. Вони будуть розігрувати по книжці «Хто такі термури», костюмчика.
Так.
Це буде дійство на сцені, на великій.
Ой, вистава буде. І, і, який то конференц-зал? Де, де він знаходиться?
Великий прес-центр. Ну, да, да, в Палаці мистецтв.
А, прес-центр у нас. Угу.
Це буде Микола Петренко почне представи, що він пустив в життя, і діти в футболочках фірмових, з відбитками Бровка Мурчика, ну і взагалі це свято. А потім театр «Маска» внизу в одинадцятій годині продовжать, візьмуть естафету «Хто хитріше за лисицю».
Ціла імперія Бровка і Мурчика. Ну, у будь-якому випадку на форумі видавців може...
Ще, ще раз свою адресу скажіть на форумі видавців.
Так, куди?
Стенд номер сто тридцять, перший поверх. Видавництво «Вісім лапок». До речі, бігборд, мені здається, єдиний у Львові, біля статистики і Міленіума. Вже двадцять днів висить, де Бровко і Мурчик запрошують всіх на форум.
Все, дякую вам.
Олександр Зімба, дитячий письменник, також вас запрошує на форум. Е, скажу, що от діти, діти – це такі маленькі, маленькі крихітки, від яких ніколи в житті не дізнаєшся жодного секрету.
Всім щиро дякую.
От який ти їм скажеш ось секрет, і ти не повинен цього розповідати. Діти цього не розкажуть, вони настільки щирі в цьому. Та не розкажуть.
З якими ти дітьми спілкувалася, цукерку розкаже, здасть маму, тата, всіх на світ.
Не роз... Я була така дитина, і для того, щоб ви ніколи нікого не здавали, я вам нагадаю ще раз про те, що не можна розповідати жодної інформації, яка має стосунок до наших військовослужбовців, про їхні номерні знаки.
Та я з ким ти спілкувалася?
Про...
Чекай, ну тут...
Віддай.
двісті дев'яносто вісім, шістдесят один, дев'яносто один, номер студії проекту «Доброго ранку, Львов». Ми не просто так сперечаємося, ми сперечаємося, хто ж буде тим е, е, добрим і хто віддасть вам книгу в руки.
Ось така книжечка «Старт, старт». Разом, до речі, з підписами. Всі книжечки, що ви розуміли, підпис, підписані Олександром, Олександром Зімбою, який є автором цілої серії дев'ятнадцяти книжок про Бровка та Мурчика.
Так.
Перша – це книга про їхні пригоди, все як розпочинається. А ви маєте нагоду зараз отримати цю книгу дуже просто.
Єдине, що треба перетелефонувати до нас і щось зробити. Що, як традиційно не знаємо, телефонуєте, ми вигадуємо. Так. Та, Марта, та, тепер у нас такі правила. двісті дев'яносто вісім, шістдесят один, дев'яносто один. А от е, завершити віршик. Зараз я вам знайду якусь риму простеньку, та й все. Та й, та, та й отримаєте цю книгу. Дуже класна книга, гарні авторські такі е, ро, ро, розмальовочки всередині, все, все гарно намальовано. Багато що дітьми. Отут я думаю, що тут дизайнером все-таки намальовано, бо тут, бачиш, всі такі дуже професійні. А ті, що дітьми, ну такі видно, що від олівчика намальовано, знаєш. Класно, телефонуйте.
Але ми дуже тішимося, що ці книжки до нас все ж таки потрапили, тому що Олександр Зімба знає, що він не, не без перешкод приїхав на студію Високого замка чотири, тому що е, на дворі, по-перше, слизько, дощовито і багато дуже е, заторів на дорогах, але знає, що його супроводжували е, славні міліціонери, які допомогли йому доїхати до нашої студії. Тепер ця книжка в нас тут, і вона може бути у вас вже в руках вже зараз. Алло, доброго ранку. Алло, алло.
Алло, доброго ранку.
Як вас звати?
Галина.
Галенко.
Галино, читали коли останній раз дитячу книгу якусь?
Стала в мене двоє діток, читаю постійно.
А які, а які книги читаєте дітям?
В основному баб, Абаба Галамага, ну і багато і різних авторів інших.
Ну, ви молодець. Не читали ще книги Олександра Зімби?
От не читала, мені от подивилася все випадково, поки тут щось роблю, і мені сподобалось, хочу книжку, і хочу на форум ще піти заглянути, заодно, що в нього ще є цікаво.
Так, пан Олександр взагалі чудова людина. І він пише цікаві вірші. В нього, бачите, в основному такі поетичні збірки, ем, поетичні казки. Ну, я вам зачитаю, дивіться, чотири рядочки. Один рядочок не дочитаю, ви мені доримуєте, добре?
Давайте попробуємо.
У дворі біля воріт наш знайомий Мурчик кіт. Ніби браму сторожить, а насправді Мурчик спить.
Пить!
Видно, що ви точно читаєте книжки дитячі, і що орієнтуєтеся, як воно має бути.
І взагалі, Тарас, щоб ти знав, вранці слово «спить» дуже актуальне. Всі знають його дуже добре, <laughs> коли прокидаються, що таке сон, що таке спати. Ми вас вітаємо. Першу книгу про пригоди Мурчика та Бровка ви вже отримаєте з наших рук на Високий замок чотири. Приходьте і забирайте свій подарунок.
Ну, власне, можете книги Олександра Зімби шукати на форумі м, видавців. Що дуже цікаво, Бровчик має навіть свій сайт brovchyk крапка com крапка ua. То все дуже, дуже по-сучасному.
Що цікаво, це те, що ми навіть не помітили, як вже закінчується ефір. Ми настільки захопилися тим, що ми з вами сьогодні були дві з половиною години. Ми дуже тішимося. Дякуємо вам за це. Завтра вже зустрінемося знову.
Сайт Афіша Львів крапка ю а розповість вам про те, як сьогодні де провести день. Нагадуємо, форум видавців розпочинається вже сьогодні вночі. Вам кажемо папа, все, папа, де, де, папа.
Туди дивись. Па-па.